Доброго дня! З вами Академія Karcher та я Артем. Раді вам презентувати новий формат тренінгів. Це буде серія записаних роликів, де ми спробуємо вам дати максимальну інформації щодо використання нових апаратів, щодо основних їх переваг та специфік, а також як їх обслуговувати, як їх правильно зберігати та як їх правильно демонструвати.
Презентуємо вам новинку S E два Spot Cleaner. Які ж зони застосування екстракційних пилососів? Це будь-які водопроникні поверхні, тобто це матраси, дивани, ліжка, дитячі крісла, це можуть бути коляски, будь-що, що пропускає воду. І ми маємо можливість під тиском подавати воду всередину поверхні. Вода розчиняє забруднення. Також ми рекомендуємо використовувати миючі засоби для сильних забруднень, після чого пилосос втягує всю цю воду разом з брудом всередину в бак для брудної води. На сьогоднішній день ми маємо дві комплектації. S E два Spot Cleaner, який в комплекті йде зі звичайною насадкою для тканинних поверхонь, і S E два Spot Cleaner Care, який в комплекті йде зі звичайною насадкою і також з ось такою цікавою універсальною насадкою, яка іде-, ідеально підійде для точкових забруднень, а також для забруднень, наприклад, на взутті. Що ж по технічним характеристикам? чотириста п'ятдесят ват споживної потужності, чотири з половиною метри кабелю і один і вісім метру шланг для втягування забруднень. Два баки для води, один для чистої, інший для брудної, і кнопка включення. Все, що потрібно клієнту для швидкої і ефективної очистки будь-яких поверхонь. Я думаю, всі ви знаєте, що таке пуци. Це наш бестселер багато років, найкраще рішення для хімчистки, для прибирання хімчистки салону авто, будинку, матраси, дивани, будь-що. Це рішення, з котрого починаються багато клінінгів. І на сьогоднішній день все більше і більше є попит в екстракційних пилососах більш доступних, компактних, для того, щоб клієнти мали їх під рукою завжди вдома. Адже коли ти маєш вдома завжди під рукою екстракційний пилосос, то тобі не потрібне генеральне прибирання і ти не допускаєш до серйозних таких забруднень. Дивимось на S E два Spot Cleaner трошки ближче. А, тобто, що ми бачимо? Бак для чистої води, бак для брудної води. Обидва баки мають зйомну кришку. Для чого? Для правильного зберігання. Баки зберігаємо у відкритому форматі, для того, щоб там не завелись неприємні запахи. Плюс це перевага для клієнта, адже в бак для чистої води можна доливати воду під час роботи. А, лише треба переконатися, що в бакі для брудного є місце для цієї води. В задній частині апарата, прямо за ручкою, знаходиться місце для зберігання універсальної насадки. Нагадую, в комплектації S E два Spot Cleaner Care у нас є така, такий варіант, буде ще йти така насадка.
І стандартна насадка, якою ми зараз будемо очищати наше крісло. Також нагадую, що в комплекті йде сто мілілітрів засобу. Це наш ер ем п'ятсот дев'ятнадцять для очистки ось таких от поверхонь. Куди ми його наливаємо? Наливаємо в бак для чистої води. Лише дуже важливий момент, що якщо ми використовували засоби з хімією, тобто наливали хімію в воду, то в даному випадку необхідно після використання промити весь апарат і злити е, воду з хімією. Ну що ж, запускаємо і починаємо працювати. Зараз змінюємо насадочку. Переключаємо на насадку для взуття і чистимо взуття. Для роботи з апаратом в випадку з важкими забрудненнями рекомендуємо використовувати фірмові миючі засоби Karcher. Це засоби, які концентровані і не створюють забагато піни. Адже для нашого апарату багато піни – це не найкращий результат. Тому якщо клієнти хочуть підібрати сторонню хімію для наших екстракційних пилососів, дуже рекомендуємо, щоб вони обрали хімію, котра не сильно піниться. Адже велике утворення піни може перекрити поплавок в бакі для брудного, це захист двигуна від потрапляння туди зайвої води, і в такому випадку клієнту можуть бути якісь неприємні моменти з тим, що воду з баку для брудного треба буде зливати частіше.
Існує два.
Основних типи прибирання екстракційним пилососом. Якщо забруднення не дуже сильні або поверхню, яку очищують, планують використовувати найближчим часом, в даному випадку використовується однопрохідне прибирання. Тобто поверхню е, подається вода і відразу ж втягується все в бак для брудного. Таким чином поверхня не сильно замокає і досить швидко висихає і готова до використання. В випадку ж з важкими забрудненнями дуже рекомендуємо нанести миючий засіб на поверхню, дати подіяти п'ять хвилин, після чого це все вже збирати з поверхні і дивитися по ситуації через прозору частину в апараті. Коли ви бачите, що там йде прозора вода, це означає, що поверхня вже чиста. По закінченню роботи з апаратом відкриваємо бак для чистої води, включаємо апарат і викачуємо всю воду. Що таким чином відбувається? Ви повністю очищаєте бак з водою і перекачуєте всю цю воду, промиваючи трубки і шланги всередині, в бак для брудної води. Таким чином, повна самоочистка, злили контейнери, сполоснули і можна використовувати. І під кінець ще зверніть увагу, що у нас іде система шланг в шлангі, як це було на попередній моделі ес е три, за рахунок чого клієнт не пошкодить шланг для подачі води. Ну і більш ергономічно зручно користуватись.
Сам апарат також рекомендуємо зберігати в розібраному форматі до моменту, поки все висохне, адже залишки води в закритих баках можуть створити неприємні запахи.